Привіт! Я Marrinch. Зараз ти побачиш нарізку з мого стріма на твічі. І якщо це відео тебе хоч трішки зацікавило, будь ласка, запрошую на мій твіч канал. Дякую за твій follow і до зустрічі в прямому ефірі.
Героїня Людмила, втомившись від очікування кохання, вирішила взяти долю в свої руки.
Ага.
Задля цього вона скористалася жіночою магією. Людмила, тридцять чотири роки, страждає від самотності, мріє щасливо вийти заміж.
Щоб гроші були. Відьма, ага. О, знов той будильник. Реквізит повторюється.
Вже багато років Люда почувалася обкраденою. Сім років тому Роман, дружиною якого вона збиралася стати, раптово покинув її заради сусідки
В душ і без мене. О Боже! Господи! Це тупо речення, яке колись хлопці вважали майстерністю пікаперства. От, типа, якщо ти написав це, все. Дівчина твоя. <laughs> Боже, да. Щас це крінж просто.
Іри, миршевої вдови, на десять років старше була гордою.
Ой, що за інтім?
Вона не схотіла боротися за того, хто зрадив її довіру і кохання. Тоді Люда не знала, що прийде час, і за зраду Романа доведеться розплачуватися не лише йому, а й їй самій. Для того, щоб кожного дня не зустрічатися у дворі зі зрадником і його щасливою дружиною, Людмила перебралася жити до іншого міста.
Боже мой. А вони...
А Люді йшов тридцять четвертий рік, а вона так і залишалася незалежною і самотньою.
Це ж добре, що ти незалежна.
Спочатку сама відштовхувала потенційних кавалерів, а потім вже не
Windows X P, нахуй. Боже, яке старе. Що саме, що саме ти згадав, Сінгларіс?
було і кого відштовхувати. Тому, коли Борис, юний симпатичний комп'ютерник, прийшов Тому, коли Борис, юний симпатичний комп'ютерник, прийшов до них на фірму працювати, Люда відразу його помітила. Та й як було
Боже, подивіться, як запала, як запала на нього.
помітити чоловіка, який як дві краплі води був схожий
А що? В тебе багато грошей паперових, що ти дозволяєш собі отак от каву переливати. Так ще й он Якобс, дивіться, купляє. А по... Боже, а там ще збоку стоїть чай. Я як досі пам'ятаю, він був більш-менш дешевий, і в мене його завжди бабушка купувала. Принцеса Ява називався. Боже, звідки я знаю ці назви?
на коханого зрадника, на Романа.
Бальзам якийсь там в неї. Що дуже швидко вона в душі помилась. Ріжський? Що ріжський? А, бальзам ріжський? Чи що? А їсти хто б... Опа! Хлопці, подивіться, як причепурилась. Боже, ти й прочитав це, я, я тільки бальзам прочитала. Яка, як причепурилась, вже й зачіску зробила, гляді, чокер вдягла, чи що це? І сідісі он вообще у чувака на футболці. Мамулька. Боже, щоб ви розуміли, я боюся таких ліфтів. Просто. Таких старі, старих. Це дуже боюся. А вони ще й заперлись, ну він явно не підніме таку кількість. Вона не працює, вона шпигує.
Помітивши, що Борис раз по раз влаштовує перекури, Люда теж почала палити.
Нормально. Куріння шкодить вашому здоров'ю.
І тепер вона щоразу хапалася за цигарки, як тільки Борис проходив повз трішки відчинені двері її кабінету в напрямку місця для паління.
Щас як кашляне, бо не вміє палить. Чи вміє? Ладно.
Боря був системним адміністратором, через що у Люди якось раптово почав регулярно зависати комп'ютер, глючити інтернет і зриватися факс.
Що вона клацає там? Жіночка, акстись!
Але все було марно. Боря спокійно і навіть дещо відсторонено спілкувався як з Людою, так і з усіма іншими жінками в офісі.
Бо Боря що? Бо Боря не по жінкам.
Але чим далі Борис відсторонювався, тим палкішим ставало бажання Люди будь-за що звабити його.
А не можна просто підійти і сказати? Тоді не можна. Тоді був ще й інший менталітет, інше бачення, можливо. Бачиш, на, на що йшли жінки заради, господи, підцепить чоловіка? Чувак взагалі не париться, він тупо ходить на роботу. Ця і так, і сяк, і волосся, і ці цигарки. Я вахує.
Але для цього їй потрібно було зустрітися з ним поза офісом. На щастя Людмили, така нагода виникла майже одразу.
Манікюри, бля.
Святкування ювілею фірми.
Це ж все одно на роботі, по робочим цим.
Люда торжествувала. Напередодні ювілею вона присвятила два вихідні для того, щоб привести себе до ладу.
Звідки гроші? Звідки гроші? Блядь, що це нахуй?
Роман сорок чотири гривні пригнись, труба падає.
Те, що ці милі дівчата зробили з її волоссям і обличчям, здивувало навіть саму Люду.
Так а що зробили? Я не бачу різниці.
І в день святкування Людмила почувалася попелюшкою, яка приїхала на бал до принца.
Люда, де різниця? Труба тільки, да, тільки сорок чотири гривні. Якщо сорок п'ять, то там звук інший буде, звичайний. Так. Та ладно, підстригли норм.
Люда віталася з колегами, чарівно посміхалася, чуючи компліменти на свою адресу, а сама поглядом весь час шукала Бориса.
Ну, мені не подобається зачіска.
Боря був тут. Він помітив її, навіть посміхнувся.
<laughs> І такий, типа, все.
Люда сприйняла цю посмішку як добрий знак.
І пішла. І пішла королева. А чувак ззаді на неї так дивиться.
Боря, з'їж ту канапку, господи боже, не дивись на неї. Зараз перечепиться. Та ні, я вже он бачу, що до Борі йде якась жіночка збоку. Щас буде трагедія. Бомжиха вокзальна. Засуджую Зінгларіс.
До її Борі підійшло якесь юне цибате створіння в дешевому платячку, щось прошепотіло йому на вухо і засміялося. Те, що це дівча прийшло саме з Борею, було очевидно.
Ну да, ця жіночка виглядає так статно прям. Ох, залпом, давай, давай! У нас же печінка нова. Блядь, вона ще нахуярилась. І в чому суть історії? Вже, якби, ну, вісім хвилин пройшло. <laughs> Вже повинна бути якась мораль. Боже, боже, не вбийся там. Господи. Голову розбили, не дай Боже. Осьо, ось, осьо, понімаєте, хлопці, оце в душ і без вас. Як так? Ну, все, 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 ну не плакай, ну не плакай, жі... Ні, це, я знаю, це їй просто обідно, що вона витратила дохуя грошей. А це все не виправдалось просто. І вона плаче.
Новий тиждень почався для Люди сумно. Тепер вже вона не летіла до офісу, мов на крилах, знаючи, що там зустріне Борю. Навіщо їй чоловік молодший за неї, який до того ж одружений та має тримісячну доньку?
Єбать! А що про це раніше не казали?
Спочатку вона чесно старалася забути Бориса.
І якщо з комп'ютером ставалася якась неприємність, намагалася викликати не Бориса, а його напарника Костю.
Да.
Але кожної ночі він знову і знову приходив в її сни. Палкі, гарячі поцілунки, ніжні обійми.
Уф.
Все це робило сни Люди тривожними, хисткими і такими жаданими.
Бляха. Це вже якийсь прям... Уф. Жіночка помішана.
Але в реальному житті Боря, навіть якщо він справді був закоханий в Люду, нічим не виказував своїх почуттів.
Боря, Боря, зупинись.
Мріючи про те, щоб сон здійснився, вона знову почала шукати можливість звабити Бориса.
Боже, який жах.
Та все було марно. І її напівпрозорі блузки, і гаряче дихання йому у шию, коли він порпається в її комп'ютері, і запрошення на каву. Нічого не діяло. Та Люда вже не могла зупинитися. Їй потрібен був цей чоловік. Без нього вона вже не бачила свого життя.
Жінка, в тебе маніакальна залежність, зупинись.
Відповідь прийшла випадково зі сторінок жіночого журналу.
Джой? Що за журнал? Я такий не пам'ятаю.
Статтю про жіночу магію Люда буквально проковтнула.
О, от і починається. От і оно.
Але, на жаль, крім багатослів'я, в тій статті не було головного – рецептів. І тоді Люда згадала про інтернет.
Блядь.
Вона шукала в павутинні інформації будь-що, що могло б їй допомогти приворожити Бориса. Люда зупинилася на варіанті з кров'ю.
З якою? Люда.
Для того, щоб заманити Бориса до себе додому, Люді довелося зламати домашній комп'ютер.
Ти ще та айтішниця, да?
Потім, коли чоловік пихтів над купою дорогої техніки, Люда запропонувала йому філіжанку кави.
Тою самою? Бля, кошмар. Засуджуємо. Чи, бля, вони ще такий акцент роблять на цьому. Не пий, дурак. Козлом станеш, бляха.
Це була остаточна перемога жіночого начала над волею чоловіка.
Господи, засуджуємо все!
Приворот на крові – це е, коли в певний день е, місячного циклу жінка
Сінгларіс, ти був правий.
е, бере відповідну кількість своєї крові, її висушує і з певним наговором подає в відповідний час. Приворот на крові – один із самих сильніших приворотів, які тільки існують. Зняти їх надзвичайно важко. Бувають випадки навіть привороту, коли практично неможливо зняти. Але так як я кажу, неможливого не буває. Треба мати віру, і віра поможе нам. Приворот на крові роблять сильні відьми, сильні колдунні. Просто так люба жінка її зробити не може, тому що
Ага, тобто ти зараз виправдовуєш те, що оце те, що вона не змогла добитися чоловіка, ця її, не знаю, умовна лють зробила, типа, її настільки сильною колдуньєю, що в неї з першого разу все вийшло. Та що, я сьогодні народився чи що? <laughs> Ну, як ми вияснили, не сьогодні, а дуже давно.
слива, сила наговору в тому, хто її каже. В даному випадку я так думаю, що вона все ж таки має якийсь дар. Тому що наговор не подіяв би, якби в неї не були б якісь здібності, за допомогою яких вона наговорила цю каву з приворотом.
Який?
І алкоголь, і кава являються достатньо потужними енергетичними напоями. І в першому, і в другому випадку проходить збудження центральної нервової системи.
Енергетичними.
Друге, відбувається збудження, тобто людина, нехай мужчина, нехай заведений, він вже герой, він вже піднявся, в нього тиск чуть-чуть піднявся, він почуває себе бадьоро, сильно і так далі. А до нього ж поступили гормони. Елементарно. Гормони. Гормони конкретної людини, яка сидить там перед тобою, за столом і так далі. Яка, крім того, що вона зробила, вона ще виконує якісь психологічні дії. Вона ж не сидить так і спостерігає, як за лабораторною, лабораторним пацюком, що з ним буде, піде він до мене чи не піде. Ні, вона веде себе як жінка. Вона включає якийсь емоційний фактор, кучу
Почекайте, я досі не розумію. Він намагається виправдати <clears throat> це все з урахуванням типу психології, чи він навпаки опровергає це? Не понимаю.
психологічних факторів. І так, ми маємо біологічні фактори, в тому числі гормонального впливу, міні-гормонального, але гормонального впливу, психологічні фактори, і відбувається те, що відбувається, а все потім зводиться лише до тих дій, які називалися приворотом.
Поясніть мені. Що це? Блядь, що це було нахуй? Я тут не очікувала скрімерів. Вони мені тут не треба.
Блять, нахуй.
Буквально наступного дня з Борею почали відбуватися дивні речі.
Блять. Кошмар. Челик папа. Папа.
Він сам почав шукати зустрічей з Людою.
Чувак робот.
Кликав її, коли йшов палити, запрошував на каву, намагався провести додому. Потім почав не просто шукати з нею зустрічей, а й переслідувати її.
Боже. Когда мотать?
Просто так дарувати квіти, вигадувати всілякі приємні сюрпризи.
Привіт. У нас тут така жіночка. Ух. Бля, я вже, я, я вже, в мене палець на перемотці, якщо що. Боже, боже, боже! Який чоловік?
Вже за місяць Боря для того, щоб не розлучатися з коханою, прийшов до Люди зі своїми речами.
Йоб твою мать, а в тебе ж там жінка, діти, ні? Чоловік.
Їхні зустрічі були фантастичними, поцілунки жагучими, а близькість нагадувала вулкан пристрасті.
Там вулкан? Вау. Боже, який жах. Скільки вона крові туди налила?
Проблема в тому, і от всі звертають увагу на приворот, це провернути когось. А як діє приворот на того, хто виконує цей приворот? Так от проблема в тому, що той, хто виконує приворот, він також починає, чи любу іншу магічну дію, він починає себе вести відповідно до цієї магічної дії.
Ну.
Тобто він вживає якусь там незрозумілу силу, яка закладена ще від батьків, прабатьків, від цілого народу, тому що там впевненість є, і відповідно починає себе вести впевнено, категорично, агресивно, по принципу «я це вже зробив» і так далі. А люди тягнуться до тих людей, які ведуть себе впевнено і знають, що робити по цьому житті. Тому я думаю, що от ці психологічні фактори, тобто програмування, самопрограмування, не лише його, а й себе, приводять до того, що люди починають зближатися і потім навіть важко відвернути.
Але довгоочікуваного щастя таке кохання Люді не принесло.
А що, виходить, цей приворот на крові? Типа, він якийсь е... тимчасовий? Чи про якихось жінок інших?
По-перше, Аліса. Вона переслідувала Люду,
М-м. Аліса відіграє. Аліса відіграє прям.
погрожувала їй, ставала перед нею на коліна, заклинала донькою, і все це лише заради того, щоб повернути Бориса.
По-друге, сам Борис. Свято, як і пристрасть, дуже швидко минули, а натомість прийшли роздратування і хвороблива залежність Бориса від Людмили.
Так, окей, чому тоді вони в цих всіх журналах з жіночою магією не прописують, не знаю, побочні ефекти, <laughs> не знаю, чи ще щось, чи тривалість дії? І ось ми бачимо, ну, реально, це ж в якійсь мірі ці всі сценарії – це віддзеркалення того часу. Ну, я впевнена, що тоді реально більшість жінок в дві тисячі десятому шістнадцятому роках, вони реально е, це читали журнали, робили якісь е, ці всі обряди умовні. Ну, взять, от, наприклад, е, як раніше ці всі жіночі дієти журнальні були популярні. Типу, сиди на кефірі, їж одну гречку, їж один день продукти лише одного кольору. Ну, коротше. Тому да, раніше якось культу цих журналів, не знаю, і жінки реально це були повернуті. Бо в них не було іншої, не знаю, розради якоїсь. Не було інтернетів, не було стрімів, не було куди енергію свою викидувати.
Кожного вечора він влаштовував Люді сварки, звинувачуючи її у розпусті лише тому, що вона поздоровалася з сусідом з п'ятого поверху чи посміхнулася колезі по роботі.
Блять. Чтоб я пошла, тебя тут не было.
Останнім часом він навіть почав піднімати на неї руку.
Засуджуємо.
Керівництво, стомившись від постійних істерик Бориса, звільнило його, і тепер він цілими днями, чекаючи на Люду в її квартирі, так накручував себе, вигадуючи, чим вона займається в офісі.
Опа, що це було? Що за двадцять п'ятий кадр? А, він почав думати, що вона... Е, я поняла, я поняла. Боже, боже. Господи, боже, може мені таке промотать нахуй? Боже, пока, пока.
Со страшными вот этими фотографиями, с криками «Приворожите меня, пожалуйста». Я все равно бедного мужчину, я вам делаю приворот, он у вас ровно через от полугода до семи лет будет бедным и больным.
Блять.
Потому что
Поясніть мені, пліз, звідки вони беруть оці таймінги? Від там полугод, по полугода до семи лет. От чому? Звідки? Звідки ці цифри? Звідки? Чому саме сім років, а не три, одинадцять чи шістдесят шість? Ну, поясніть мені.
приворот делается на те энергетические центры, которые непосредственно отвечают у нас за здоровье и за зарабатывание денег.
Хімія.
Так хімічна ж реакція, вона теж не вічна.
Людмила
Ну, типа, сім років, ну, блядь. Коротше, пам'ятаємо, да? Ми як в дитячих мультиках, так і в цих програмах не шукаємо логіки. Не задаємо питання, які є риторичними по своєму факту.
спробувала розірвати стосунки і навіть виселила Бориса зі своєї квартири. Але це не допомогло. Тепер він постійно переслідував її на вулиці, слідкував за нею,
Господи боже, він же сталкер. Страшно.
погрожував і влаштовував сцени, не соромлячись випадкових свідків.
Дуже цікаво, дуже... О, який стоп-кадр хороший. Сама ж його собі нав'язала, а тепер сама не може від нього відв'язатись. Жінки такі жінки!
Зрозумівши, що цим він нічого не досягне, Боря вдався до шантажу. Жаліючи Бориса, Люда впустила його. І дуже скоро про це пошкодувала.
Господи боже, що пошкодувала?
Минуло три роки такого життя, і Люда знову відкрила інтернет.
Три роки!
Те, що спрацювало раз, має спрацювати вдруге.
Боже! А,
Вона перепробувала все, що там радили для того, щоб зняти свій приворот. Але все це було марним.
Якщо ти знаєш, що ти зробила приворот, і ти не можеш її зняти, звернися до професіоналів, до майстрів, які допоможуть тобі.
я в конторі працюю.
Тому що привороту не буває наслідків. При привороті приворожений мужчина або спивається, або швидко починає знедужати, або буває ще третій момент, коли людина просто сходить з глузду.
Спивається. Який?
Вечорами, аби не повертатись додому, Людмила просто їздила вулицями міста і одного разу взяла по дорозі пасажира. Толя виявився вдівцем, людиною спокійною, і, прощаючись, він попросив номер її телефону.
Що це? Толя врятує її від її ж заворота-приворота?
Після того вони вже декілька разів зустрічалися. Водили до зоопарку доньку Толі Маринку, з якою у Люди відразу ж склалися дружні стосунки. Вечеряли в ресторані і просто гуляли містом.
Боже, засуджуємо, що він в руках таки тримає. Прибери геть, геть звідси, мужчина.
Але на заваді Людиному щастю з Толею стояв Борис.
Борис! Борис! Не, не вздумай!
Блять, я, я прогортала, чувак впав. Походу, Борис вистрілив. Я таки не хочу показувати.
Як говорить кримінальний кодекс, те, що ти не знаєш закону, не звільняє тебе від відповідальності.
Всьо?
Те ж саме стосується і світу тонких матерій. Отже, зважившись на вчинок, будьте готові відповісти за нього перед вищими силами. Бережіть тих, кого любите, і не намагайтеся причарувати кохання. Побачимось.
Що за хуйня, я перепрошую? Давайте ще раз. Ні, я хочу про це поговорити. Мораль. Яка мораль? Ну, типа, е- жіночка приворожила чувака. Три роки в них були умовно токсичні відносини, бо це була не любов, а приворот. Вона його вигнала, зустріла справжнє кохання. Той чувак приворожений прийшов, вбив, типа, її кохання. І що? І, і все? І він, типу, сів за грати? Це і є мораль, що, типа, жіночки не робить привороти, бо потім когось щось мінуснуть, чи що? Мораль така, що знову винні жінки. <laughs> Сука.